Огляд будинку в місті Сторожинець. Це на Буковині. До міста Чернівців двадцять кілометрів, до кордону з Румунією двадцять п'ять кілометрів. Ціна будинку сім тисяч доларів. Але є нюанс. Про це розкажу трохи далі. Загальна площа будинку вісімдесят квадратних метрів. Будинок побудований з червоної цегли. Висота фундаменту сто двадцять сантиметрів. Зроблено ще в цоколі підвал. Поряд є озера, річка і також ліс. Невелика доглянута ділянка з молодими фруктовими деревами і ягідними кущами. Площа ділянки сім соток, повністю огороджена. На території є свердловина п'ятдесят метрів, вода від якої заведена і підключена в будинок. В самому місті проживає приблизно чотирнадцять тисяч чоловік. Поряд є магазин і аптека. Також в місті є школа, дитячий садок, банк, пошта. Тобто все для нормального проживання. Ділянка сама повністю рівна. В будинку зроблено металопластикові вікна. Зараз покажу вам підвал. Це вхід у підвал. Висота стелі в підвалі півтора метра. Також зроблено ще ось такий злив води. Зроблено все дуже якісно і гарно. Треба буде трошки покрасити фундамент або облицювати плиткою, тому що поки що він так виглядає. Ось так виглядає будинок з іншої сторони. Поряд залито ще фундамент для сарая. Ось тут з правого боку ростуть молоді дерева і кущі. Сусіди всі проживають постійно цілий рік. В будинку в самому ремонт не зроблено, тільки підготовлені стіни під покраску або під поклейку шпалер. Також там не зроблена ні підлога, ні стеля, тобто все буде, треба буде окремо робити. І е, в будинок не заведено газ, не підключено, в будинку опалення немає ще, треба буде підключати опалення, газ, ну це вже окремо вже будуть наступні хазяїва самостійно підключати, тому така ціна. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал і також посилання на оголошення буде внизу під описом в цьому відео. Переходьте і дивіться.